Зроби глибокий повільний вдих і ще повільніший видих. Я присвячую цю медитацію собі і своєму сьогоднішньому дню. Зовсім не важливо, яка сьогодні погода, пасмурно і дощ, чи сонячно і тепло. Мені це не важливо. Адже мій настрій, моя енергія жити і творити залежить не від погоди за вікном, не від дощу чи сонця. Вона зароджується всередині мене. Я її відчуваю. Всередині мене зароджується та енергія, та радість нових відкриттів, нових знайомств та вражень, яка супроводжуватиме мене протягом усього сьогоднішнього дня. Я не хочу думати про негативні події, про щось негативне в минулому або про невдачі, що траплялися, і, звісно, можуть трапитися у майбутньому. Справжнє життя відбувається тут і зараз. Я не можу змінити минуле. Я не знаю, що чекає мене у майбутньому, але я можу жити щасливо і наповнено тут і зараз. Саме сьогоднішній день, сьогоднішній ранок може стати початком чогось нового, чогось важливого і прекрасного. Початком нового етапу, який буде камінчиком у побудові мого щасливого майбутнього і мого прекрасного сьогодення. Я спостерігаю в своєму житті те, що сам обираю. Я розумію, що кожна моя сьогоднішня дія вплине на те, яким буде моє завтра. І я сам вирішую, як я формуватиму своє життя, і я сам нестиму відповідальність за свої дії. Я налаштований на зміну свого життя на краще, і я впевнений, що впораюся з цим.
Я уявляю собі свій ідеальний день. Моя найзаповітніша мрія здійснюється. Я задоволений і нереально щасливий. Я відчуваю гордість за себе. Я в стані блаженства і радості. І ця радість розповсюджується навколо, на всі предмети, на всіх оточуючих. Ця радість і розуміння того, що я можу досягти усього, дає мені неймовірну силу. Я бачу життя своєї мрії, і я знаю, що можу досягти його. Все, чого я хочу, обов'язково станеться в моєму житті. Думки про майбутнє неймовірно надихають мене. Вони дають мені силу рухатися вперед. Але я люблю теперішній момент. Я щиро ціную ту ситуацію, в якій я зараз. Цей прекрасний момент сьогодення. Цей чудовий ранок. Саме шлях до заповітної мрії робить моє життя прекрасним кожного дня, кожної миті. Шлях, наповнений пригод, вражень, пізнання нового, пізнання себе робить мене надзвичайно щасливим. Звісно, на цьому шляху трапляються труднощі, складнощі, важкі моменти. Але вони для того, щоб я міг зрозуміти, що таке щастя. Вони для того, щоб я цінив себе, свою волю і наполегливість. Я люблю усі свої емоції, усі перипетії, складнощі, радощі, усі моменти везіння, які трапляються на моєму шляху. Адже саме вони роблять моє життя повним, яскравим, як спеції в страві. Я не відчую різноманітність смаків без гіркого, солоного, гострого і, можливо, трохи перченого смаку. Все це, усе, що відбувається у моєму житті, дозволяє мені вивчати себе, розуміти оточуючих, розвиватися і щодня рости.
Я не буду очікувати чогось особливого, чогось ідеального. Кожен день особливий. Кожен мій день щасливий і сповнений радості. Бо щастя – це вибір. Це мій вибір. Для цього я не маю бути ідеальним. Я не повинен поводити себе досконало. Бути щасливим не значить не відчувати негативних емоцій. Це не значить не мати труднощів. Я обираю щастя. Я обираю звертати увагу на те, що приносить мені задоволення, на те, що надихає мене і наповнює енергією, на те, що наповнює моє життя сенсом. Це мій вибір. Сьогодні. Зараз. У світі стільки всього неймовірного – людей, речей, емоцій. Мені так багато ще можна відчути, побачити, доторкнутися. Я обираю відчувати щодня неймовірне. Я так люблю цей світ. Він такий неймовірний і прекрасний. Я не знаю, що очікує мене завтра. Чи буду я в цьому ж місці? Чи зможу ще раз вдихнути ці аромати, відчути природу, побачити цих людей, насолодитись спілкуванню з ними. Ніхто не знає, що буде завтра. Тому я обираю жити зараз, наповну, щасливо, радісно, з насолодою. Я бажаю собі, щоб цей мій день був чудовий і наблизив мене ще на один маленький крок до моїх мрій. Я дякую за те, що я живу. Дякую, що можу бачити, чути, відчувати. Дякую, що можу обирати бути щасливим. Дякую собі за досвід, витримку і віру в себе.
Я готовий далі йти, падати, підніматися і знову йти далі. Це все мені під силу. Я можу. І я знаю, що я можу. Кожен новий день – це ще одна можливість стати на крок ближче до мрії, отримати нові емоції, нові відчуття, стати ще краще, краще розуміти себе і оточуючий світ. Сьогодні ще один чудовий день, і я бажаю тобі щастя, радості, нових зустрічей і цікавих знайомств. Ти прекрасний, ти унікальний, не схожий ні на кого іншого. Ти часточка цього прекрасного Всесвіту.